18 листопада в Митрополичій Курії відбулося засідання Священицької ради Львівської архідієцезії, яку очолив митрополит Львівський Мечислав Мокшицький разом із єпископом-помічником Едвардом Кавою. На цю зустріч прибули усі члени Священицької ради. Зустріч розпочалася спільною молитвою за захисників України і про справедливий мир для нашої держави. На початку зустрічі архієпископ Мечислав Мокшицький привітав зібраних членів Священицької ради та оголосив порядок денний зустрічі. Під час засідання зачитано протокол, на підставі якого будуть складатися комунікати, що подаватимуть до відома духовенства і вірних. Архієпископ Мечислав Мокшицький підсумував головні події минулого року, які відбулися в житті архідієцезії. На зустрічі було обговорено поточні душпастерські справи та представлення пропозицій і рекомендацій на прийдешній рік. Зокрема, порушували питання, пов'язані із душпастерством в парафії під час війни, теми щоденних проповідей, катехізації дорослих, а також особливості під час війни служби капеланів. Також були озвучені поточні питання з життя церкви та сформовано деякі плани на наступний рік. Зокрема, проговорили етапи та важливі події в ювілейному 2025 році в парафії, деканатах, а також цілій архідієцезії Львівській. Декани та радники мали змогу представити свої пропозиції, а також проблемні питання в душпастерстві парафіяльних спільнот.
Ну, сьогодні передусім ми звернули увагу на нашій цій священчій раді Львівської архідієцезії на ситуацію, яка зараз є в країні, особливо через війну, ситуація така і духовна, і матеріальна. І також друга тема, яка була порушена, це як практично ми, як Львівська архідієцезія в наших деканатах, в наших парафіях маємо переживати наступний рік, ювілейний 2025. Ну і вбачаємо в цьому таку велику можливість для духовного відродження нашої архідієцезії і також, щоб цей рік для нас був роком надії.